Чому гроші від заробітної плати є спільною власністю подружжя? Звучало воно так, ну там чоловік, дружина, там процес розлучення чи процес сварки. Не буду казати, хто дзвонив, чи чоловік, чи дружина, але людина каже, вона ж нічого не заробила, а ми купили квартиру. Я маю довідочки, що це за мої гроші куплено, а от е, вона не має образно. То я вважаю, що це особиста власність і думаю, що в суді це дуже легко довести. Я так розчарував дуже цю людину, кажу, що гроші це е, від зарплати, тобто заробітна плата, яка у вас була, це не означає, що ви квартиру придбали за особисті кошти. То, що ви заробляли, можливо, вам у той час вас морально надихали, чи ще якось, і там прибирали, надихали і все інше. Але зарплата – це, як то кажуть, до спільного кошелька. Згадую ще одну консультацію свою, яка десь тут є на YouTube каналі. Якщо він мені там не давав чи не дає зарплату, чи в спільний бюджет не кидає, ну це вже питання, скорше всього, з того розряду, чи жити, чи не жити разом, якщо там гроші, наприклад, віддають мамі. Ну і таке буває у нас. Таке коротке питання.